Друзі, ризик впливу російської пропаганди на голови українців все збільшується і збільшується. Чому? Тому що в 22-му році не могло бути мови ніякої про якусь російську пропаганду, тому що народ об'єднався повністю, абсолютно. І влада, ті, хто залишилися, долучилися до цього процесу, і президент, і всі-всі-всі докладали зусиль, боролися, щоб вибити росіян з території України. І тому Росія свою пропаганду і свої гроші вливала в Францію, в Німеччину, в Венгрію, в Польщу, в інші країни. І намагалася робити все для того, щоб споплюжити наші намагання бути вільними <clears throat> і перемогти. Зараз, друзі мої, зараз, друзі, дуже складні часи, дуже складні і розв'язані руки повністю в російської пропаганди. Повністю розв'язані. Чому? Тому що Україна не така вже об'єднана. Ви бачите, скільки проблем вилазить, і те, що вони вливають нам в уші, воно, в принципі, зливається з тим, що ми маємо сьогодні. А ми бачимо сьогодні дуже багато того, що люди не хочуть іти воювати. Ми бачимо, скільки загиблих і скільки кладбищ по всій Україні, стільки прапорів, його ж неможливо сховати, це розумієте? І влада почала спускати пар, вони почали займатися своїми питаннями, і вже і виборами в тому числі, і таке інше. І тому це все дає можливість Росії сьогодні розгорнути свої щупальці в Україні і продвигати свою пропаганду проти нас з вами, друзі. Тому от сьогодні час такий, що потрібно все взважувати. Говорячи про щось, потрібно все взважувати. І потрібно дивитися, звідкіля вітер дує. Обов'язково потрібно 5 разів подумати, 20 разів краще подумати, чим зробити якісь дії всередині країни. Тому що Росія сьогодні, як ніколи, вливає гроші в Україну, вливає гроші для того, щоб тут робила їхня пропаганда, щоб вони могли вливати нам от сюди це гімно своє, розумієте, да? От. Тому дуже складно, друзі, нам потрібно об'єднуватися теж і боротися з цим. Боротися, тому що дуже багато ждунів, дуже багато з'явилося зараз, як ніколи за ці роки війни, з'явилося людей, які готові продатися росіянам. Розумієте, да? Ну, от така ситуація, друзі. Пишіть, чекаю.